Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас тема «Чи скучає він за тобою, чи сумує він за тобою, його почуття до тебе, що він відчуває і що думає про тебе». Розкладу сьогодні три карти. Обирайте одну, яка вам по душі. Дивіться потім свій варіант. Що ж, варіант номер один, варіант номер два, варіант номер три. Обирайте. Кому потрібно, ставте на паузу. Яка карта вас кличе? Що ж, а ми переходимо до варіанта номер один. Коханці, о, у вас такий букетно-цукерковий період, дуже солодкий. Хочеться бути разом. Сумує за вами, так. Всі думки лише про вас. Ви моя королева Пентаклів, він говорить, як я сумую, хочу бути поряд з тобою. Всім розповідає про вас, про те, яки, яка ви в нього неймовірна. Дев'ятка Пентаклі, гроші заробляє, можливо, десь далеко від вас. Скучає, дуже сильно сумує, хочеться йому бути, притулитися коло вас. От коло вас, він знає, біля вас його дім. Хоче бути, дуже сильно хоче. І ви також відкрита до нього, не закриваєтеся. Ось, гармонія, карта повної гармонії, жодні застереження вам не можу навіть сказати. Повна гармонія та благодать, сімейне щастя, любов. Що ж, чи є якесь послання від карт ще до вас? Король кубків, дуже сильні почуття, кохає вас, дуже сильно кохає. Король кубків – це завжди про почуття. Ось він просто кричить на весь світ, що він вас кохає і не може вас забути. І тільки ви одна його королева Пентаклі існуєте в його серці. Так, він захоплюється вами. Ви для, для нього все, йому ніщо не потрібно. Ви йому і друг, і мама, і дружина, і мати його дітей. Це все про вас. Сумує, кохає. Карти це підтверджують, з чим я вас і вітаю. Дуже хороший розклад. Що ж, подивимося, що чекає варіант номер два. Варіант номер два, вітаю вас. Ну що ж, Верховна Жриця. Зараз подивимося комбінації карт. Це ви. Ви заполонили його думки. Ви йому дуже часто снитеся. У снах він вас бачить. Майже не щодня. Хоче бути з вами. Так, карта сила. Подивіться, як тут жінка покорила лева. Ви приборкали його почуття, ви заволоділи його серцем. Сумує за вами. Так, він сумує і думає про вас.
П'ятірка мечів. От хитрить, <clears throat> вибачте, трішки ось, трішки може прибрехувати, але лише у ваше благо, щось скриває від вас. Можливо, <clears throat> про те, як йому важко, можливо, про те, що він почуває в плані, не так сильно розповідає вам про те, що він почуває. Не говорить вам щодня, що він, що він кохає і що ви його заполонили, але це так, кохає, дуже сильно кохає. Він не може вам про це сказати, він просто не вміє говорити це так, як ви хочете цього бачити. Так, ви не почуваєте, ви не відчуваєте, не бачите його почуттів, але він вас любить, тому що ви хочете це почути, а він не вміє це говорити. Він діє, він біля вас, він до вас лащиться, ось як жінка, лев до жінки, лащиться до вас, любить вас. А ви, а скажи, а скажи, а скажи, а, а любиш чи не любиш, а любиш чи не любиш, а чи є почуття, чи немає? Є, він поряд, він з вами, він вас не ображає, любить, але просто не вміє про це говорити. Можливо, він далеко від вас. Ось сумує, дуже сильно сумує, його просто переповнюють почуття, але не говорить, дійсно, не говорить він про це. Ховає свої почуття глибоко у серці. Гроші. Гроші причина. Що, поїхав за грошима? На заробітках? Да, ось він, лицар кубків. Мчить просто він до вас. Хоче бути з вами поряд, але не вміє про це повідомити, не вміє вам про це сказати. На то у нас і є карти Таро, вони вам все розкажуть. Так, любить він вас, ви заполонили його думки, ви йому дуже часто у снах являєтеся. Перейдемо до варіанта номер три. Подивимося, що на вас чекає. Варіант номер два, я прощаюся з вами, всього найкращого. Варіант номер три, подивіться. Сімка мечів. Ну що ж, хитрить юлить, він з вами грає. Почуття його неправдиві. Він вам говорить «люблю», туфлі куплю, але ні, йому лише вигода потрібна, маг. Так, він ілюзію вам пускає в очі пил. Ти, моя королева, говорить, все лише для тебе, але це фальш. Це лише фальш. Він ось щось вам доказує, доказує, але це все марно. Гармонія. Ви хочете гармонії, ви хочете блага, ви хочете родину, хочете бути з ним. А в нього такий стан ось підвиш, підвиш, підвішаний. Він мається, він не знає, хочеться йому, не хочеться, чи потрібно йому це, чи не потрібно йому це. Говорить такий, та ні, не хочу бути з нею, а потім А іншого варіанту немає, ну то буду з нею. Так. Ось почуття ці не справжні, не варто з ним взагалі навіть продовжувати. Ось коханка в нього є навіть. Ну, він обирає між вами та іншою жінкою, можливо, декількома іншими жінками. От вас у нього багато. Конкретно про вас думок у нього немає. Обман. Це все обман та фальш. Попереджають вас, вас вищі сили. Думайте про те, що, що ви робите, з ким зв'язуєте свою долю. Що ж, справедливість. Буде справедливість, вийде правда. Вийде правда, будете знати про те, що є у нього інші жінки, є якісь переписки з іншими жінками. Можливо, куча різних акаунтів, з яких він спілкується з іншими, зустрічі з іншими. Ось ваше кохання – це лише ваша ілюзія. Ну нічого, не вішайте носа, у вас інша доля. Дякую вам за перегляд. Вам всього найкращого, до наступних зустрічей.